Шановний Ігоре Мироновичу, Сергію Івановичу, шановні пані та панове, щиро вітаю вас за те, що ви змогли приєднатися і взяти участь в цій події. Поточний рік для нас є надзвичайно складним в економічному плані. І перш за все це пов'язано з агресією зі сторони Російської Федерації, яке спричинило значну міру тих негативних наслідків, які відбуваються в економіці України. Це і падіння В В П, це погіршення стану платіжного балансу, це курс і цілий ряд інших наслідків. Але разом з тим наша позиція і чіткий план, яким чином ми можемо працювати з цими викликами, яким чином ми будемо виходити з цієї складної ситуації. Першочергові кроки – це робота з міжнародними організаціями. Ми маємо безпрецедентний рівень підтримки на всіх рівнях, і політичному, і економічному. Співпраця з Міжнародним фондом і Світовим банком в тих об'ємах, які вже відбулися, і в тих об'ємах, які оголошені цього року, є одною з найбільших за всю історію України. Ви знаєте, що вже надано три транші, причому другий і третій був об'єднаний і наближений. Ведеться мова про наступні транші, і є чітка заява зі сторони Міжнародного валютного фонду про те, що Україна виконує всі взяті на себе зобов'язання. Світовий банк, пакет макрофінансової допомоги був наданий в травні місяці п'ятсот мільйонів. Наступний пакет також розглядається для видачі в цьому році. Можливо, не всі кроки і е, вимоги, які е, ми зараз робимо, є однозначно е, вигідними для нас зараз. Але це та підтримка, яку ми отримаємо вже зараз і сьогодні, і яка нам надзвичайно потрібна. Це також підтримка грантових коштів з боку, в першу чергу, Європейського Союзу, Сполучених Штатів і цілого ряду інших країн, які висловили готовність підтримати Україну і надати грантові кошти. Від нас вимагається чітка координація своїх дій і заява пріоритетів. Кожного дня практично ми проводимо зустрічі, де представники урядів інших країн заявляють про готовність надавати свою підтримку, і наше завдання тут чітко акцентувати наші пріоритети і сфери, куди нам необхідно таку підтримку надавати. Європейський банк реконструкції і розвитку повідомив про те, що готовий в поточному році вже збільшити портфель до одного мільярда доларів. Ви знаєте про вчорашню заяву На саміті НАТО у Уельсі, про створення чотирьох фондів, трастових фондів для України, які будуть підтримувати напрямки, в першу чергу, в військовій, військовій сфері. Також заплановано проведення конференції донорів, це донорсько-інвестиційна конференція, на якій будуть скоординовані дії всіх донорів, які готові підтримати Україну. Це першочергові кроки, які можна назвати стабілізація цієї ситуації. Безумовно, ми повинні думати про розвиток і спрощувати ситуацію, тому що, як вже говорилося, ця підтримка ніяким чином не може замінити ті можливості, які має українська економіка самостійно, і той потенціал, який у нас є. Тобто це створення умов для ведення бізнесу. Деякі кроки вже були зроблені в цьому році для покращення бізнес-середовища. Запроваджено мораторій на здійснення перевірок бізнесу до нового року. Ви знаєте, що зараз перевірки можуть здійснюватися виключно за дозволом Кабінету міністрів України. Це покращить і дасть можливості діяти бізнесу в тих складних умовах, які зараз склалися. Підготовлені ініціативи по спрощенню податкового законодавства, зокрема, ціль скоротити кількість податків до восьми, тобто створити більш сприятливе і легше адміністрування. Прийнято ряд ініціатив щодо зменшення вартості реєстрації власного бізнесу, скорочення кількості ліцензійних і дозвільних процедур. Ви знаєте, що прийнято два закони про стандартизацію і метрологію, які, зокрема, ініціювало Міністерство економіки, які повністю дадуть можливість синхронізувати нашу систему стандартів і технічного регулювання до стандартів Європейського Союзу. В напрямку стимулювання інвестиційної діяльності ми надаємо підтримку інвестиційним проектам, зокрема в сфері енергоефективності, незважаючи на всі обмеження бюджетних ресурсів, в цьому році є доступними кошти грантів Європейського Союзу по підтримці енергоефективності в закладах комунальної і соціальної сфери, це в обсязі п'ятсот мільйонів гривень, і тут є можливості для всіх областей і для приватного бізнесу подавати такі проекти і фактично бути профінансованими на грантовій основі. Це також компенсація відсотків і частки вартості, частки вартості проєктів. Наступний крок – це, безумовно, наше стратегічне бачення і стратегічний розвиток. Однозначно, це інтеграція в Європейський Союз і Зараз готується план імплементації. Незважаючи на всі політичні речі, економічна інтеграція відбувається вже зараз. За результатами першого півріччя експорт до країн Європейського Союзу виріс на п'ятнадцять відсотків. Вперше з дві тисячі чотирнадцятого року товарообіг з Європейським Союзом є більшим, ніж товарообіг з Російською Федерацією. Я думаю, що це вже не політичні, а це економічні заяви того, куди насправді рухається Україна. На черзі ще ряд важливих ініціатив. З дві тисячі шістнадцятого року передбачається, що Україна буде інтегрована в європейську електроенергосистему. Це відкриває безпрецедентні можливості для інвестування в цю сферу. Ви знаєте, що Україна є нетто-експортером. В минулому році було експортовано десять мільярдів кіловат-годин, приблизно шістсот мільйонів доларів. На сьогоднішній день це Білорусія, Молдова і невеличка частина Угорщини. Якщо ми, і ми маємо великий потенціал нарощення в цьому секторі. Якщо Україна буде частиною європейського енергопростору, фактично ми зможемо вільно продавати електроенергію і в будь-яку країну – Португалія, Іспанія, Європейського Союзу. Це створює неймовірні можливості для всіх об'єктів генерації в Україні. Нам дуже важливо забезпечити технічну кооперацію, особливо той потенціал, який має Харківська область в машинобудуванні, в, в інших секторах, для того, щоб дійсно випускати продукцію, яка є конкурентноздатною на європейських ринках, яка відповідає їхнім стандартам. І той показник, що Харківська область наростила обсяг за перше півріччя, обсяг експорту до країн Європейського Союзу майже на сорок вісім відсотків, показує, що ми рухаємося в правильному напрямку. І наостанок я би хотів сказати, що багато говорять про те, що держава повинна бути партнером для бізнесу. Я би сказав навіть більше, ми повинні бути як держава і як уряд в першу чергу не партнером, а активним лобістом для бізнесу в тій ситуації, яка зараз склалася, і використовувати весь інструментарій, який є доступний для того, щоб допомогти українському бізнесу перемагати на зовнішніх ринках і перемагати у світовій конкуренції. І у нас для цього є ряд інструментів. Одним з таких є індустріальні парки. Зокрема, в Харківській області створено і в цьому році ви подали ініціативу по перво, першому Первомайському парку. Це фактично території, які мають податкові пільги, які мають пільги на імпорт обладнання, яке необхідно для того, щоб розпочати бізнес. І ми готові такі ініціативи підтримувати на рівні, на рівні міністерства.
Експортна підтримка. Ви знаєте, що створена система Інститут торгівельного представника, це тільки початок. На черзі експортно-кредитне агентство і ряд інших інструментів. Ми би також хотіли сьогодні, напевно, почути, яку підтримку потребує український бізнес на зовнішніх ринках для того, щоб бути більш конкурентно здатним. Не тільки підтримка, але також і захист. Міністерство економіки є відповідальним за захист української економіки. Створена міжвідомча комісія, яка має право в рамках регулювання Світової організації торгівлі вводити захист для певних категорій товарів, які зазнають недобросовісної конкуренції чи демпінгу зі сторони інших країн. Всі механізми створені, вони працюють, і якщо такі, такий захист фактично необхідний і є підстави для введення, ми будемо активно діяти і захищати українських товаровиробників на ринку, як це вже зараз і відбувається. Зокрема, як приклад, можна навести події останніх двох місяців з Білорусією, коли були заблоковані два ринки по харчовій продукції. Ми активно відреагували асиметричними діями, і ви знаєте, що всі взаємні претензії в липні місяці були зняті, і незважаючи на тиск з боку Російської Федерації, Білорусі в нас абсолютно нормальні і ділові відносини, яка Білорусія підтвердила, що вона є надійним торгівельним партнером для України і Україна для Білорусі. І ми дуже цінуємо таку позицію і такі відносини між нашими країнами. Оборонне замовлення. Ви знаєте, що в цьому році є, в зв'язку з, з такими подіями і агресією Російської Федерації, є суттєво збільшене оборонне замовлення, і, зокрема, за кошти резервного фонду. Я думаю, що це великий потенціал і велика можливість, зокрема для Харківського регіону, де сконцентрований значний потенціал в сфері військово-промислового комплексу. Це перший поштовх. Очевидно, нам буде складно витримувати такі темпи витрат в наступних роках, але ми сподіваємося, що це буде тим поштовхом для компаній, які зможуть зробити конкурентоздатні продукти і вийти з ними вже на світові ринки при підтримці даній державі. Тому це ті кроки, які і ті можливості, які ми можемо зараз зробити. Я би хотів наприкінці свого виступу побажати всім учасникам сьогодні плідної співпраці, оптимізму і довести, що навіть в тій складній ситуації, ті випробування, які нас чекають, ми зможемо перемогти. І ми переможемо. Дякую.